Сьогодні відбувся перший екстрений виїзд нашого проєкту «FoodMobile». Приліт стався у місті Харкові поруч із багатоповерховими житловими будинками. На місці працювали волонтери, комунальники, лікарі, ДСНС, поліція. Всіх їх, а також постраждалих мешканців, годували та поїли гарячими напоями, чаєм та кавою. Сьогодні ми намагалися бути корисні для всіх. Сподіваємося, що приводів для наших виїздів більше ніколи не буде. Але якщо потрібно, ми завжди готові допомогти.